Дня. Ну і дуже шорт-огляд на таку цікаву автівочку. Це приїхала машинка на трейдин до нас. Людина приїхала, поміняла її на більшу, на отаку. О. Бачите, це Zeekr 001. Це європейське авто, 50 кВт батарейка, 350 км запас ходу. На таких височезних колесах. Бачите, ГУДЄАР. Це сезоночка. На 18, так бачите, навіть не подивився спочатку. Затонована в національних кольорах чорно-червоних. Дуже чистенька, охайна, 30, 29, майже 30 тисяч пробігу, бачите. Так що, отака автівка з'явилася у нас в салончику. 30-40 електричних автомобілів у нас є в наявності. Приїжджайте, підберемо для вас. Гарного дня!